Цьогоріч сонечко уже добре припікає, а відтак прилучани поспішають до водойм поплавати та позасмагати. Проте такий відпочинок не завжди має успішний фінал. Про це свідчить сумна статистика загибелі громадян на водоймах. Варто лише на мить втратити пильність або легковажно віднести до свого дозвілля, як вже існує ризик для вашого життя та здоров'я.
В прошлому році чи позапрошлому, так я лично бачив, як витягували. О, ну, хто знає, кажуть, то в нього серце схватило, а на самом деле не знаємо. Ми плаваємо біля берега, далеко ні.
Ось ці засмаглі пани на міському пляжі проводять дуже багато часу, а відтак добре знають правила безпечного поводження на воді.
Не п'ю, свої сили не переоцінюю, далеко не запливаю. Судора може взяти мало ли що, береженого Бог береже. П'яні тонуть, хто сил своїх може не розчитати, судорога може взяти. Ну, це, я вважаю, основний з причин.
Плаваю, а як далеко, так ні. Чувствуєш посили, да, все.
Біля берега недалеко.
Да, побродив, ноги помочив, <laughs> хорошо.
Цьогорічний пляжний сезон щойно стартував, а статистика вже невтішна, резюмують рятувальники.
Саме такі зараз у нас вже почався літній період, купальний сезон. І найбільш, скажімо, активніше це починають люди купатися, відпочивати біля водних об'єктів. Е, Да, на жаль, у нас в районі нема визначених водних об'єктів саме для купання. У нас є відпочинок біля води. Е, І, на жаль, у нас вже є з початку року шість випадків загибелі на воді. Це великий приріст порівняно з минулим роком. Це два Прилуцька територіальна громада, два Ічнянська, два Парафіївська і одна Линовицька загибель на воді.
Щоб попередити нещасні випадки, рятувальники постійно проводять превентивні заходи, під час яких наголошують про необхідність дотримуватись безпечної поведінки та пам'ятати наступні правила.
Це ні в якому разі ми не йдемо в воду в стані алкогольного чи будь-якого сп'яніння. Якщо ми відпочиваємо з дітьми, завжди, скажімо, тримаємо їх під наглядом і беремо з собою якісь рятувальні плавзасоби. Рятувальники завжди рекомендуються рятувальне коло, можливо, жилет, але можна використати будь-який засіб, який буде тримати вас на воді. І, звичайно ж, краще не заходити в воду в незнайомих місцях, де ви не знаєте, яка глибина, яке там дно в цьому водному об'єкті, тому що зараз також і війна, бували такі випадки, що і знаходили вибухонебезпечні предмети саме в водних об'єктах. То ми рекомендуємо утриматись від відвідування водних об'єктів.
У більшості випадків люди гинуть на воді через власну необережність. На жаль, відпочивальники часто зволікають попередженнями рятувальників.
Найчастіше це порушення елементарних правил поведінки на воді. Тобто люди в стані алкогольного сп'яніння заходять в воду або залишають дітей, як брати взагалом по Україні. Інколи бувають випадки загибелі дітей, коли просто дорослі або самі відпускають дітей, або залишають без нагляду.
Е, Звичайно ж, це ніхто не використовує рятувальні плавзасоби, і коли людині, е, в людини трапляється якась надзвичайна ситуація, там судома чи погано, ніхто їй не може надати допомогу, а засіб би тримав би на воді.
Тож будьте вкрай обережні на воді, уже вкотре наголошують рятувальники.